Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Про правопорушення та їх наслідки, протидію злочинам та їх попередження, з чим зустрічаються криворізькі патрульні кожної зміни. Про це та інше ми покажемо в нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець, і сьогодні говоримо про таке. Посварився з дружиною та вирішив повішатися. Патрульні відмовили чоловіка від самогубства.
Так а что он сказал, что будет прыгать, чи что, не пойму? Что он за...
Он вешаться собрался.
А, вешаться?
Знайшов, а чи бойові – не знаю. В Центрально-міському районі в чоловіка виявили предмети, схожі на боєприпаси.
Что в пакете? Что за патрон? Огнестрельный?
Я не разбираюсь, я в армии не служил.
Тижневий набір. Криворізькі патрульні виявили в чоловіка речовини, схожі на наркотичні.
С какой целью у тебя это все?
Употреблять, курить.
Немного, не?
Не, нормально, ну как раз на рабочую неделю.
Переконали не вішатися. До поліції звернулась мешканка металургійного району. Жінка повідомила інспекторам, що її син сидить на дереві та планує звести рахунки з життям. Поліцейські прибули на вулицю Партизанську.
Так а что он сказал, что будет прыгать, чи что, не пойму? Что он за...
Он вешаться собрался.
А, вешаться?
Папа забрал у него эти пояса.
Да, ну что ты, нормально будет. Мы можем уехать, чтобы собрать все четко с ним? Ну, это уже лишнее.
А что лишнее?
Да нет.
Просто честно, я просто, ну я бы сам, ну, был бы, ну, среди вас.
Інспектори прибули за вказаною адресою та одразу побачили чоловіка. Заявниця пояснила, що її син посварився з дружиною та поліз на дерево, аби повіситись. Патрульні поговорили з чоловіком, після чого він спустився на землю та пообіцяв поліцейським, що більше подібного не повторить.
Було отримано виклик на службовий планшет, а саме спроба самогубства по вулиці Партизанська. По приїзду на місце виклику було виявлено громадянина 92-го року, який намагався звести рахунки з життям через повішення. В ході профілактичної бесіди даного громадянина було відмовлено від даної спроби, та він зліз з дерева. Його мати повідомила, що він в стані алкогольного сп'яніння намагався на дереві повіситись, але батько в нього забрав ремні.
Брат на брата. В Покровському районі патрульні отримали повідомлення про конфлікт. Заявник розповів, що його рідний брат напав на нього з ножем та завдав тілесних ушкоджень. Інспектори прибули на місце та зустріли недружніх родичів.
Ну вот брат нас каждый день вымогает с меня деньги и чуть ли не отжимает с меня эти деньги, курочит в квартире, он инвалид третьей группы, у него шизофрения у него.
Никто ничего не курочит, что ты рассказываешь, блядь?
Ну я покажу.
Короче, достал ножик и порезал меня. Сейчас я буду писать.
Ну я себя защищал, он меня душил на диване в моей же комнате, то есть у нас свои отдельные комнаты.
Не, не рассказывай. Ты сам схватил. Не кричи.
Патрульні прибули за вказаною адресою та зустріли братів біля під'їзду. Один говорив, що інший постійно вимагає в нього гроші. Родич з цим твердженням не погоджувався. Як виявилось, під час словесної перепалки один з чоловіків схопився за ніж. Пояснив, що нібито захищався. На місце викликали медиків та слідчих, аби встановити усі обставини події.
Одною з денних змін в Покровському районі отримали виклик стосовно конфлікту між членами родини, що проживають за однією адресою в багатоквартирному будинку. Прибувши на місце події, було з'ясовано, що між рідними братами сталася суперечка через побутові та фінансові проблеми. В результаті суперечки виникла бійка, під час якої один з братів схопився за ніж та завдав іншому декілька ударів колотих, в результаті чого потерпіла сторона зазнала тілесних ушкоджень та була госпіталізована бригадою швидкої медичної допомоги. За фактом нанесення тілесних ушкоджень і за можливим кримінальним провадженням на місце події прибула слідчо-оперативна група Покровського району для проведення подальших процесуальних дій.
Продам набої. Мешканець Центрально-міського району звернувся до поліції з повідомленням про те, що перехожий чоловік пропонував йому купити предмети, схожі на набої до автомата калібру 7,62.
Пакет с магазина АТБ. Что в пакете? Что за патрон? Огнестрельный?
Я не разбираюсь, я в армии не служил.
Патрульні швидко виявили чоловіка за описом та прикметами, які назвав заявник. Поліцейські зупинили підозрілого криворіжця та запитали про наявність в нього заборонених речей. Чоловік відповів, що має з собою патрони. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Предмети, схожі на бойові набої, вилучили та направили на експертизу.
Було отримано виклик на службовий планшет про те, що по вулиці Позитивна невідома особа пропонує людям придбати бойові патрони. Пропатрулювавши дану територію, було виявлено особу, яка підходила під орієнтування. Зупинивши її та опитавши, було встановлено, що вона має при собі бойові патрони. На місце було викликано СОГ Криворізького відділу поліції. Під час поверхневої перевірки в присутності двох свідків було виявлено 76 патронів калібру 7,62.
Для знайомого усе, що завгодно. В Саксаганському районі на проспекті Миру патрульні помітили молодика. 21-річний криворіжець помітно занервував при появі інспекторів. Поліцейські виявили в кишені містянина речовину, схожу на наркотичну.
Вам известно, по какой причине вас остановили?
Конечно.
По какой?
Покупка метамфетамина.
Покупка метамфетамина. У вас такой при себе есть?
А?
Есть такой при себе?
Ну, если я его купил.
С какой целью Я понял. С какой целью хранили?
Для знакомого.
Ну, что значит для знакомого?
Ну, знакомый попросил купить.
Увагу патрульних привернув молодий чоловік, який сидів біля під'їзду будинку. Щойно містянин побачив інспекторів, одразу заметушився, але подітися йому було нікуди. Під час поверхневої перевірки у криворіжця виявили пластикові фрагменти з кристалічною речовиною, схожою на наркотичну. Чоловік пояснив, що трубочки придбав для знайомого. Подальшим розглядом справи займатимуться слідчі.
Було виявлено підозрілого чоловіка, який, побачивши екіпаж патрульної поліції, почав відверто нервувати та змінювати напрямок свого руху. Зупинивши даного громадянина та провевши поверхневу перевірку відповідно до 34 статті Закону України про національну поліцію, у кишені куртки було виявлено 4 пластикові трубочки, запаяні з обох боків з кристалічною речовиною білого кольору, схожою на наркотичну. На місце виклику було викликано слідчо-оперативну групу Саксаганського відділу поліції.
7 пакетиків на тиждень. На вулиці Володимира Бизова патрульні зупинили підозрілого чоловіка та провели поверхневу перевірку, в ході якої виявили в нього пакетики з речовиною зеленого кольору рослинного походження.
Что при себе имеете?
А ну травка, ну я курю травку, ну я стою на учете, вот травка.
Ложи на. Как зовут?
А?
Как зовут? Фамилия? Год рождения?
90.
90?
Да.
С какой целью у тебя здесь?
Употреблять, курить.
Немного, не?
Не, нормально, но как раз на рабочей неделе.
При появі службового автомобіля чоловік помітно заметушився та різко почав йти в інший бік вулиці. Цим і викликав підозру в інспекторів. Уникнути зустрічі з поліцейськими містянину не вдалося. Патрульні запитали криворіжця про заборонені речовини. Він зізнався, що має так звану травичку та придбав її для власного вживання.
Дану особу було зупинено та опитано її, чи в неї є якісь там заборонені при собі речі. Особа сказала так, що має речі, які заборонені, тому на місце було викликано слідчо-оперативну групу металургійного відділку поліції і вже в присутності двох понятих було вилучено наркотичну речовину рослинного походження.
Невдалий ривок. В Саксаганському районі на станції швидкісного трамваю один чоловік напав на іншого та спробував забрати в нього мобільний телефон. Хоча зусилля нападникові нічого позитивного не дали, палець потерпілому він все ж таки зламав.
Ну, а телефон где?
Оно на подоконнике лежит.
Подобрали, он на полу был. Я его просто скрутил и попросил помощи у работников скоростного трамвая.
Патрульні прибули на місце та виявили заявника та крадія невдаху. Потерпілому одразу викликали швидку допомогу, адже в нього явно був зламаний палець. На місце викликали слідчих, вони вирішать подальшу долю нападника.
Прибувши за даною адресою, було виявлено громадянина ромської зовнішності, який намагався вкрасти мобільний телефон у іншого громадяна, який виходив якраз зі швидкісного трамваю. Громадяна ромської зовнішності було затримано, так як на нього вказали, що саме він вкрав мобільний телефон. Під час сутички потерпілий отримав тілесні ушкодження у вигляді перелому пальця. На місце було викликана швидка медична допомога та слідчо-оперативна група Саксаганського відділку поліції.
Розбирав сучасник. На проспекті Гагаріна перехожий помітив, що якийсь чоловік тягне з колишнього кінотеатру «Сучасник» металеві конструкції. Патрульні прибули на місце та виявили ймовірного крадія.
Вообще лазите, що ви тут вообще шукаєте? Да тихо!
Нещодавно в цій будівлі впав дах, та прохід до пошкодженого приміщення став доступнішим. Зловмисник не розгубився та вирішив скористатись можливістю та вкрасти собі трохи металу. Обставини та деталі події встановлюватимуть слідчі металургійного району.
Зв'язавшись з заявником, він повідомив, що вони перебувають по вулиці Гагаріна, 46, колишній кінотеатр «Сучасник». Він повідомив, що підозріла особа перебуває на даній території. Прибувши на місце події, було виявлено даного громадянина, який складав алюміній та крав метал. Він повідомив, що метал нечійний і він не знав, що це таке.
Мій район, роблю, що хочу. Криворізькі патрульні отримали виклик на вулицю Гданцівську. Заявник розповів, що бачив під мостом чоловіка, який випалює дроти. Інспектори прибули на місце, аби перевірити інформацію.
Как палец показывает, нормально? Да. Как я могу к вам обращаться? Здравствуйте. Патрульный Милиненко моя фамилия. Откуда кабель? А откуда сварочный?
Усе б нічого, але дроти були більше схожі на комунікаційні. Чоловік сказав, що проживає неподалік і в своєму районі може випалювати дроти. Звідки кабелі встановить слідчо-оперативна група Криворізького відділу поліції.
Прибувши на місце події, було виявлено громадянина, який випалював кабельну продукцію приблизно 3 кілограмів. Спілкуючись з людиною, останній повідомив, що кабельна продукція належить саме йому. Він випалював для власного використання. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Криворізького відділу поліції.
Водій маршрутки під кайфом. Під час патрулювання інспектори помітили маршрутне таксі, яке дивно маневрувало. Патрульні поспілкувалися з водієм та виявили в нього ознаки наркотичного сп'яніння.
А? Я ничего не употребляю. Ну, я вбачаю у вас ознаки наркотичного сп'яніння. Поехали. А? Поехали. Поехали, высаживайте пассажиров и едем. Подальший рух я вам забороняю.
Объясните мне, пожалуйста, почему я с маленькими детьми должна идти пешком до остановки?
Потому що в мене є підозра, що водій вживав наркотичні вещества. Ви хотите їхати з п'яним водителем?
Пусть бы довез до остановки.
Йому забороняється подальший рух. Это ваша безопасность и ваших детей.
Про те, що вживав наркотики, чоловік заперечував, стверджував, що просто втомився. Але ознаки говорили про інше. Чоловік погодився пройти тест на стан сп'яніння. Висновок показав позитивний результат, що підтверджує факт того, що водій перевозив криворіжців під дією наркотиків.
Було прийнято рішення зупинити вищевказаний транспортний засіб. В ході спілкування з водієм було виявлено водія ознаки наркотичного сп'яніння. Саме тремтіння пальців рук, зіниці очей, які не реагують на світло. Водію було висунуто вимогу пройти у встановленому медичному порядку, пройти в закладі охорони здоров'я медичне освідування на предмет огляду спеціального у лікаря-нарколога. На що водій згодився та висновок, що, підтверджує висновок КЗКПНД ДОР, що водій знаходився в стані наркотичного сп'яніння, а саме під дійством канабіноїдів.
Йшла додому та загубилась. Патрульні попіклувалися про містянку. Жінка пам'ятала своє ім'я та прізвище, але місце свого проживання забула. Пенсіонерка скаржилась на біль в руці, тому поліцейські доставили її до лікарні.
Ні, отут показувала документи. А ну сюди.
А ви, мабуть, з больниці прийшли? Ну, в тапочках оцих.
Вона сказала, да, внук знайшов її коло больниці, вона впала. Попросила вона його привезти на остановку.
А де внук?
Він привів, а потім не знає, що з нею робити.
А де внук?
До поліції звернулася жінка. Заявниця пояснила, що в Тернівському районі зустріла пенсіонерку, яка поверталася додому, але забула, де мешкає. Під час бесіди з патрульними жінка згадала, де проживає, але твердила, що в неї дуже болить рука. Інспектори відвезли містянку до лікарні, де її оглянули медики.
Патрулюючі в Тернівському районі отримали виклик виявлення загубленої людини. Прибувши на місце виклику, зустрілись з заявницею, яка повідомила, що виявила жінку похилого віку, яка не пам'ятає, де вона живе. Поспілкувавшись з даною громадянкою, було з'ясовано її прізвище, ім'я по батькові, після чого дану особу було доставлено до 8-ї міськлікарні.
Щодня ми віч-навіч зустрічаємося з небезпекою під час викликів та приходимо на допомогу тим, хто потрапив у халепу. Щотижня на лінію 102 звертаються тисячі містян, яким потрібне втручання правоохоронців або звичайне поліцейське піклування. Не залишайтеся байдужими, помітивши правопорушення, та звертайтеся до поліції, якщо вам стало відомо про який злочин. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Зустрінемося на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.